Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Олександрійка потрапила до п'ятдесятки престижного всеукраїнського конкурсу вчителів. Зооволонтери проводять стерилізацію безпритульних тварин. Де саме і скільки це коштує. Світлана Гутнєва, вчителька гімназії номер п'ятнадцять, потрапила до топ п'ятдесят найкращих вчителів України. Вже вдруге Олександрійка бере участь у престижному конкурсі на премію Global Teacher Prize Ukraine. Зараз вже в півсотні очікує вердикту журі на потрапляння до топ десять. Деталі далі у сюжеті. Олександрійка потрапила у топ п'ятдесят найкращих вчителів України. Світлана Гутнєва викладає англійську мову в гімназії номер п'ятнадцять. В конкурсі Global Teacher Prize Ukraine участь бере вдруге. У дві тисячі вісімнадцятому році також потрапила у топ п'ятдесят, була запрошена до Києва, де й отримувала диплом. Зараз в очікуванні, чи пройшла в наступний етап конкурсу.
Це національна премія Global Teacher Prize Ukraine. Проводиться щорічно. Коли почалася війна, наскільки я знаю, перший рік війни він не проводився. Визначають креативних, творчих, натхненних, інноваційних вчителів, які можуть змінювати і освіту у своїй громаді, і поділитися своїм досвідом якихось нових підходів у навчанні дітей. Я відіслала для участі, для відбору у фінал відеовізитку. Це було таке завдання для топ п'ятдесят. Повний креатив, розповідь про себе, про свої досягнення, про свої якісь бачення, про свої вподобання. На початку вересня так буде відомо. А далі подивимося, для цих топ десять буде іще виїзний асесмент, вони так називають, так, тобто якісь завдання, якісь комунікації, і потім вже виберуть головного переможця.
топ п'ятдесят визначали за результатами оцінювання анкет, розповідає Світлана Гутнєва. Працювала над нею три дні, питання об'ємні та різноманітні, ділилася власними напрацюваннями та досвідом.
Взагалі я за фахом вчитель початкових класів із правом викладання англійської мови. Тож я маю англійські години англійської мови у початкових класах, у першому, у мене в цьому році був перший клас. А що вирізняє, ну, це те, щоб зробити дітям навчання цікаве, і одним із таких моментів є участь у міжнародній програмі «eTwinning».
Ми в неї із, ми в ній працюємо із дві тисячі сімнадцятого року. Щороку із дітьми робили проєкти. У нас було певне досягнення, це отримання національної відзнаки. Коли почалася війна, трошки це все припинилося. І в цьому році Національний офіс відновив роботу, і ми також відновили свою роботу. І в цьому році ми зробили проєкт із першокласниками. Із березня по червень він називався I'm Fine at School. Там було багато активностей, діти і йогу робили, і паркур робили, і безпеку в інтернеті ми досліджували. Тобто про комфорт дітей, як фізичний, так психічний та емоційний у школі. І отримали за нього національну відзнаку, чим дуже пишаємося. Основне моє місце роботи – це Олександрійський міський центр професійно розвитку педагогічних працівників. Я там працюю консультантом. Це дійсно допомогло мені із заповненням анкети, тому що саме в рамках навчання дорослих, навчання вчителів я стала регіональною тренеркою програми «Дізнайся про дистанційне і змішане навчання», проводила тренінги у нашій громаді і в сусідніх громадах, дев'ять тренінгів провела. А також у дві тисячі двадцять третьому році я стала сертифікованим тренером Google for Education, такий міжнародний статус отримала. Тому, я думаю, ці досягнення теж зіграли певну роль у потраплянні до топ п'ятдесят.
Тепер в очікуванні вердикту журі, яке оцінює відеозвернення. Чи пройде далі у топ десять, стане відомо вже на початку вересня. Проблему безпритульних тварин в місті, кількість яких збільшується в геометричній прогресії, допоможе вирішити стерилізація. Про це неодноразово говорили зооволонтери. До війни мали програму з безкоштовної стерилізації, допомагали міжнародні донори. Зараз про безкоштовну операцію не йдеться, проте волонтери шукають вихід. Детальніше у наступному сюжеті. Щочетверга в громадській організації «Зоодопомога» відбувається стерилізація тварин. Є попередній запис, безпритульних собак і котів залишають на перетримку. Скільки коштує операція та як записатися, розповіла Олена Котова.
До нас приїжджає лікар по четвергам, тільки по середам я допомагаю в відлові безпритульних тварин. Іноді приходиться забирати і домашніх тварин, бо люди не можуть всіх привезти. Це саме такий дешевший варіант, який може у нас бути. Ми працюємо раз в тиждень, раз в тиждень відловлюємо, раз в тиждень працюємо по стерилізації. Я, я відміняю свій робочий день і приїжджаю сюди, тому що треба стерилізувати. Ну і виходить так, що ми перетримуємо тварин. Тварини у нас ну, знаходяться чотири-п'ять днів на перетримці. Це ті, що безпритульні, і ті, хто, наприклад, хто не може перетримати їх вдома. Ну, так і працюємо. Це сама дешева стерилізація, яка є. Ну, лікар в нас бере саму мінімальну ціну, він приїжджає зі своїм наркозом, зі своїми інструментами.
Ми докупляємо тільки пелюшки, ну і шприци, виходить. Все остальне розходники такі, самі, самі іменно для операцій.
Домашніх тваринок стерилізують і хлопчиків, і дівчаток, а ось безпритульних лише дівчат.
З вуличних ми відлавлюємо тільки дівчат, на жаль, коштів не вистачає на, на стерилізацію. Їх і так немає, а так, якщо ми будемо ще кабелів ловити, то геть не буде коштів. Ми робимо збори на стерилізацію безпритульних тварин. Коли собираємо, коли ні. В основному, в основному ми не собираємо. Я з минулого тижня виложила об'яву за стерилізацію, збор. Із трьох тисяч ми зібрали тільки тисячу, виходить. Інші кошти ми з Лесею збираємо і віддаємо свої кошти. Це хорошо, що лікар терпе, жде, ну, що в борг нам дає, виходить. За тиждень стерилізації від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тварин. Це і домашні, і безпритульні.
Оголошення про збір коштів Олена виставляє на сторінках громадської організації «Зоодопомога» та власній фейсбук-сторінці. На жаль, на підтримку донорів, як це було до війни, зараз не розраховують.
Програми ці існують. Раніше ми працювали з Happy Paw, «Щаслива лапа». Но, на жаль, зараз всі, може це і краще, але в нас нема такої ситуації, як на Сході, виходить. Зараз всі програми направлені на стерилізацію на Сході.
В більшості випадків люди телефонують і повідомляють, де безпритульна тварина, яку треба стерилізувати. Але більш відповідальні збирають кошти на операцію. Хоч половина суми – це вже добрий початок, зауважує зооволонтерка. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі.